шостого вересня о двадцять третій тридцять вісім до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у місті Івано-Франківськ по вулиці Максимовича виникла пожежа покрівлі та перекриття будівлі поліклініки Обласного центру профілактики віл-інфікованих та боротьби зі снідом. До місця виклику негайно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття вогнеборців з даху двохповерхової будівлі виривалось полум'я, виходив густий дим. О нуль нуль двадцять сім сьомого вересня пожежу було локалізовано та через одинадцять хвилин пожежу вдалося ліквідувати. На пожежі було врятовано будівлю поліклініки. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Вогнем знищено покрівлю та перекриття мансардного поверху на площі сто двадцять метрів квадратних. Рятувальниками було проведено заходи щодо евакуації документації та медикаментів, а також було евакуйовано медичне обладнання. Потерпілих на пожежі немає, причина наразі встановлюється. До ліквідації пожежі було залучено тридцять один чоловік особового складу та дев'ять одиниць техніки.
Сьогодні перед опівночі черговий лікар повідомила мене, що у нас виникла пожежа на амбулаторно-поліклінічному відділенні центру СНІДу. Викликали пожежну допомогу, вона прибула протягом трьох хвилин. Жертв немає, постраждавших немає.